Добрий та соняшний ранок, мої маленькі сонечки! Сьогоднішня наша розмова піде про професії. В одній прекрасній країні, яка називається Україна, живе багато працьовитих та добрих людей. У кожного з них є своя улюблена справа – професія. У сучасні часи найпочеснішою професією є захисники України. Звісно, і захисниці, а також героїчні та сміливі захисники серед тварин. Малятка – це вкрай важлива та поважна професія. Завдяки всім захисникам ми можемо продовжувати жити, навчатися, гратися та дружити із своїми друзями. У захисників України є форма, шолом, зброя, бронежилет. Проте, малятка, у них є найголовніше – це добре серце, сміливість та любов до батьківщини. І ще одна професія – професія вчительки. Вона навчає дітей читати, писати і рахувати, а також красиво та грамотно розмовляти. Завдяки цій професії ми стаємо розумнішими щодня. І ще одна знайома вам професія – вихователь у садочку. Вихователька у садочку – це справжній друг маляток. Вона і зацікавить, і навчить, і пограється, заспокоїть та розважить. Вихователька робить все, щоб діти були щасливими та безтурботливими. Які ж іще бувають професії? Це швея, яка пошиє найчудовішу та найпрекраснішу вишиванку. Це художник, який намалює картину або портрет. Це поліцейський, який слідкує за порядками у громадських місцях. Перукар, який зробить модну та стильну зачіску. Продавець, який порадить та продасть нам якісний товар. В аптеці фармацевт, який допоможе обрати правильні ліки. Пожежник, який швидко примчить на червоній машині, щоб затушити вогонь. Будівельник, який будує багато чого. Це і домівки, і лікарні, школи та садочки. Малятка, професій насправді дуже багато. В Україні їх нарахували більше ніж тисяча сімсот професій. І абсолютно кожна професія заслуговує на повагу. А тепер, малятка, пропоную трішки погратися. Наприклад, професія перукар. Якщо чоловік, то перукар, а якщо це жінка, то це перукарка. Спробуйте зараз самостійно. Вчитель та Правильно, вчителька. Художник, художниця. Продавець, продавчиня. Лікар, лікарка. Кухар, кухарка. Волонтер, волонтерка. І так, малятка, можна привести дуже багато прикладів різних професій. І наостанок нашого заняття, малятка, вам невеличке домашнє завдання. Складіть, будь ласка, коротесеньку розповідь про те, ким ви хочете стати, коли будете дорослими, чому саме забажаєте обрати цю професію та яку користь вона буде приносити людям. Отже, малятка, наша зустріч завершується. Бажаю всім гарного дня та обрати улюблену професію. Па-па!